Я добрался. Господа, я добрался. Некому жалко меня сфоткать. Фу. Это великое событие в моей жизни. Фу. Спасибо, что живой.
Він писав в інстаграмі: «В мене є мрія, Еверест, але зараз тут мій Еверест, неймовірно жахливо. Жахливо настільки, наскільки це можливо. Але мрію це не відміняє».
Пам'ять про сина тато вирішив здолати усі вершини, де був Сашко. І ось Говерла. Спершу Сергій Гряник збирався йти на неї один, але його підтримали небайдужі.
Я живу у місті темному, і десь душі захотілось мені піти, сказати привіт сонцю невпинному. Так можна й легко збожеволіти. Скрізь лунатимуть лиш співи. Там і ми відкинемо думки. Скрізь лунатимуть лиш співи. Там і ми відкинемо думки. За вікном дерева, сон та дим. Літній вечір, машини шумлять, а ні. І раптом кінець квітам молодим. Їх погубили червоні вогні.
Я стою на своєму четвертому загалом восьмитисячнику і піднімаю сюди прапор нашої країни. Країна моя, процвітай і борись. Люди твої неймовірні.
Самі ми відкинемо думки.